Діти, сьогодні у нас заняття з конструювання. А що ми будемо конструювати, ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте мою загадку. Не звір, не птиця, мчить по вулиці. Їде дрижить, моторчик жужить. Є і кузов, і кабіна, і чотири колеса. Вантаж важкий перевозить. Ось такі діла. Діти, про що ця загадка? Ви здогадались? Так, молодці, це вантажівка. І сьогодні на занятті ми будемо конструювати вантажівку. Для заняття нам потрібно папір кольоровий, зелений 10 на 20 см, жовтий 9 на 18, чорний 4 на 8, голубий 4 на 8, клей з пензликом, серветка, ножиці, клейонка. А зараз ми розглянемо вантажівку. Що є у машини? У машини є кабіна, кузов, колеса, вікно. Що це? Це кабіна. На яку геометричну фігуру схожа кабіна? Кабіна схожа на квадрат зі зрізаним кутом. Якого кольору кабіна? Кабіна жовтого кольору. Що це? Це кузов. На яку геометричну фігуру схожий кузов? Кузов схожий на прямокутник. Якого кольору кузов? Кузов зеленого кольору. Що це? Це колеса. На що схожі колеса? Молодці, діти, правильно. Колеса схожі на кола. Якого кольору колеса? Чорного. Що це? Це вікно. На яку геометричну фігуру схоже вікно? Вікно схоже на квадрат зі зрізаним кутом. Якого кольору вікно? Вікно голубого кольору. Спочатку я візьму папір зеленого кольору, складу його навпіл за довжиною, ось так. Це корпус машини. Тепер я візьму папір жовтого кольору, складу його навпіл за шириною, ось так, куточок до куточка. Готово. Це кабіна. Тепер я нанесу клей на внутрішні сторони кабіни. Вставляю корпус, притискаю серветкою. Зрізаю кути передньої частини корпуса та кабіни. Беру прямокутники чорного кольору, складаю навпіл і вирізаю кола. Готово. Буду наносити клей і приклеювати колеса з однієї та іншої сторони. Готово. Тепер я беру папір голубого кольору, У мене вийшло два квадрати. Я зрізаю кути навкіс. В мене вийшли два квадрати з зрізаними кутами. Це вікна кабіни. Зараз я буду наносити клей на квадрати. Від середини до країв. Тепер з другої сторони. Готово. Діти, ось така машина у нас вийшла.
Наша машина може перевозити будь-який вантаж, тож чекаю, як завжди, на ваші роботи. До зустрічі! До побачення!